Привіт, студенти! Сьогодні я хочу розповісти вам про нововведення в електронній системі Smart Університет, а саме про рейтингову систему мешканців. Відтепер у вашому особистому кабінеті мешканця буде відображатись рейтинг, а також історія його змін. Якщо ви активний мешканець, долучаєтесь до різноманітних заходів або ж допомагаєте як організатор, можливо, ви є у складі студентської ради студмістечка чи просто добре навчаєтесь та займаєте призові місця у всеукраїнських студентських конкурсах наукових робіт, олімпіадах чи ще щось, вам будуть нараховуватись рейтингові бали згідно з розрахунковою таблицею, яку ви зможете переглянути у своєму кабінеті мешканця в розділі «Рейтингова система». Відповідно, маючи високий показник рейтингу, ви можете претендувати на переселення протягом року в інші кімнати при наявності вільних ліжкомісць, отримувати різні нагороди, грамоти, подяки та інші заохочення від студентської ради та адміністрації студентського містечка. Йдемо далі. Якщо ж ви порушуєте правила внутрішнього розпорядку в студентських гуртожитках або ж інші умови договору, ваш рейтинг буде знижуватись також згідно з розрахунковою таблицею. Маючи низький показник рейтингу, це може бути підставою для адміністрації студентського містечка про те, що вас не варто поселяти на наступний навчальний рік. Варто зазначити, якщо ваш рейтинг мешканця буде нижчий за сто п'ятдесят, це також може бути підставою для адміністрації студентського містечка про розірвання з вами договору найму жилого приміщення та виселення з гуртожитку протягом навчального року. Але, як я вже сказав, якщо ви активний мешканець, ваш рейтинг буде підвищуватись. Тому переглядайте ваш електронний кабінет частіше, слідкуйте за змінами у рейтингу та підтримуйте баланс або ж просто прагніть до досконалості. Детальніше з рейтинговою системою ви можете ознайомитись на нашому офіційному сайті студентського містечка, вкладці «Проживання», після чого нормативні документи. До нових зустрічей!